Харківщина під ударом ворога. Минулої доби окупанти обстрілювали Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілечу, Дворічну.
Внаслідок обстрілів Вовчанська, на жаль, загинув 62-річний цивільний чоловік. Жінка 83 років отримала поранення, госпіталізована в стані середньої тяжкості. У місті пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, об'єкти промисловості, будівля районного відділу Нацполіції. У Куп'янську зруйновано об'єкт транспортної інфраструктури та пошкоджено приватні житлові будинки.
За даними рятувальників, одна пожежа минулої доби сталася через обстріл.
30 січня у Куп'янську снаряд далекобійної артилерії ворога влучив у приватну оселю. Поранений 41-річний чоловік. Пошкоджений житловий будинок та два легкові автомобілі. Сталась пожежа.
Тричі рятувальники перевіряли місця влучання ворожих снарядів в населених пунктах та з'ясовували наслідки, інформують у ДСНС.
У Куп'янську зазнали пошкоджень 9 приватних домоволодінь і локомотивне депо. У селищі Ківшарівка пошкоджена будівля лікарні. У місті Вовчанську дві приватні оселі, релігійна споруда, адміністративна будівля, дві житлові п'ятиповерхівки, виробниче підприємство, магазин і три торговельних павільйони. Загинула одна особа, ще одна зазнала поранень.
30 січня також продовжувалися аварійно-рятувальні роботи і пошук загиблої жінки у зруйнованому ракетою житловому будинку у Харкові, повідомляють у ДСНС. Наразі роботи ще тривають. На лінії зіткнення точаться бої, інформують у штабі оборони. Наші захисники тримають свої позиції, завдаючи ворогу відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Україна під обстрілами. Вночі армія РФ завдала удару по Нікопольщині Дніпропетровської області. За даними місцевої влади, пошкоджено приватні житлові будинки, господарські споруди та лінії електропередач. Обстрілювали і Миколаївщину без постраждалих. РФ продовжує підготовку до нового наступу. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Експерти наголошують, що наступ Росії є найбільш вірогідним протягом наступних місяців. Раніше генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що немає жодних ознак того, що Москва готується до мирних переговорів. За словами посадовця, Росія може мобілізувати до 200 тисяч військовослужбовців і продовжує закуповувати зброю та боєприпаси. В Україну вирушили понад 60 бойових машин піхоти «Бредлі». Про це повідомило транспортне командування Збройних сил США. Бойові машини повинні забезпечити українським силам додаткові наступальні та оборонні можливості для захисту своїх кордонів від незаконного вторгнення Росії. Йдеться у повідомленні.
Норвегія доставить танки «Леопард-2» в Україну наприкінці березня. Про це повідомляє голова Міноборони країни-партнера. При цьому точна кількість техніки, яку планується передати нашій державі, досі невідома. ДТЕК Київські регіональні електромережі оштрафували за недотримання графіків відключень світла. Відповідне рішення ухвалила НКРЕКП. Під роздачу штрафів також потрапили Львівобленерго та Закарпаття Обленерго. У ДТЕК вже заявили, що оскаржуватимуть штрафні санкції у суді.
Одна людина загинула, троє зазнали поранень. Такі наслідки ракетного удару росіянами по центру Харкова, що стався у неділю пізно ввечері. Під обстрілом опинився житловий будинок. Пряме влучання.
Был вечер, мы уже ложились спать. Буквально за секунду прилетела ракета, все начало сыпаться, дым. Люди начинали тут кричать, все выбежали с фонариками. Ну, очень мощно было, все в дыму, окна выбиты. Ну, катастрофа.
Я живу тут через один квартал. И когда это случилось, задрожали окна даже у нас. И я встала, у меня трусятся все поджилки, и руки, и ноги. И это не первый раз тут постоянно у нас обстреливают. Вся эта кодла московская, сатанинская. Единственное, что я могу сказать.
Вибух був такої сили, що без шибок та вітрин залишилися всі довкола будинки, офіси та магазини.
Удар слышал, друзья позвонили, сказали, что такая беда приключилась. Ну, поехать я не смог, потому что комендантский час. В 5 утра, в 5:10 я уже был здесь. Вот, уже улица была чистая, убрано все. Вот. Ну, посмотрели, оценили, что делать. Подъехали ребята, начали убирать. Я считаю, что народ, который это делает, он вообще, наверное, и существовать не должен. Я думаю, так. Вот. Я им желаю, чтобы у них было то же самое. И больше ничего. Пусть так. Вот как у нас, и у них пусть так побудет. И они тогда поймут. Может быть.
За даними правоохоронців, росіяни здійснили обстріл центру Харкова ракетою типу С-300. Ведеться розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Російська ракета у неділю ввечері вбила 85-річну жінку. Під час обстрілу харків'янка отримала травми, несумісні з життям. Її тіло доведеться ще ідентифікувати.
Проводяться роботи з розбору верхніх поверхів, так як тіло загиблої ще не вилучили, тому що є небезпека Обрушення конструкцій будівельних. І зараз проводяться роботи з зняття розбору верхніх поверхів, чердачного приміщення, верхніх перекриттів, для того, щоб можна було вилучити загиблу із завалів. Тіло знаходиться між третім, четвертим поверхом і під завалами. Тобто жінка знаходилася якраз саме в епіцентрі, в тій кімнаті, куди влучила ракета. Її чоловік госпіталізований, врятований, жінка вже пожилого віку.
Із трьох осіб, які зазнали поранення під час нічного обстрілу, у лікарні перебуває один постраждалий.
Потрапив до нас у тяжкому психологічному стані. На щастя, фізичних пошкоджень у нього було мінімально. Зараз знаходиться на лікуванні в нашому відділенні. Це ураження від вибухової хвилі під час вибуху ракети. Ракета влучила в житловий будинок. На щастя, влучила в кімнату сусідню від тієї, де знаходився пацієнт. Так що він отримав мінімальні поранення.
Сам під'їзд будинку доведеться частково демонтувати, повідомив мер Харкова. Мова про ту частину будинку, що повністю зруйнована. Згодом дім відбудують.
Зараз йде експертна оцінка, що стосується цього під'їзду, його повинно бути розібрати і потім заново усе відбудувати. Що стосується інших під'їздів, зараз там йдуть комунальні роботи. Ми будемо відновлювати теплопостачання, водопостачання і енергопостачання у ці під'їзди. Ми плануємо до кінця дня, максимум до завтрашнього дня відновити газопостачання та світло. Що стосується відселення, так, у нас є така можливість. Зараз ми займаємось цим. Це небагата кількість людей, 7 людей, які будуть відселені. У нас є гуртожитки для відселення цих людей, тому ця робота йде.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвістія.
Відновлення потрощених росіянами будинків у Харкові триває. Зокрема, фахівці ремонтують багатоповерхівку на вулиці Велика Панасівська, яка постраждала під час ворожих обстрілів. Крім того, працівники КП «Харківспецбуд» ремонтують каркас між першим та другим поверхами у потрощеному будинку Немишлянського району, а також виконують дрібні ремонтні роботи в Основ'янському. Тим часом спеціалісти КП «Харківжитлобуд» відновлюють будинки у Слобідському районі.
Підрядна організація комунальне підприємство «Харківжитлобуд» закриває контури будинків, ремонтує покрівлі на будинках на вулиці Фесенківській, вулиці Плеханівській та проспекті Героїв Сталінграда. Також виконує ремонтні роботи після обстрілу в одній з квартир на вулиці Ковтуна.
А от бригади КП «Комплекс експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» у різних районах Харкова відремонтували та прочистили дощоприймальні колодязі, а працівники підприємства «Харківводопостачання» облаштували водорозбірні колонки, усунули пошкодження на трубопроводах.
На вихідних бригади ліквідували 25 пошкоджень на трубопроводах і облаштували 27 оглядових колодязів. 30 січня ремонтники розпочали ліквідацію 19 пошкоджень на водопровідних мережах. Великий обсяг робіт заплановано виконати у Новобаварському, Шевченківському, Київському, Салтівському та Холодногірському районах.
Щодня на роботі і харківські шляховики. Фахівці відзвітували про відновлення покриття на вулиці Отакара Яроша, Культури, Трінклера, Клочківській, Дерев'янка та на проспекті Героїв Харкова. Також про виконані роботи розповіли і у КСП «Харківгорліфт».
Із 25 по 26 січня фахівці відновили роботу шести ліфтів: двох у Шевченківському та Холодногірському районах, двох у Слобідському та ще двох у Салтівському районі. Несправність виникла через вандалізм. Підприємство просить харків'ян дбайливо ставитись до ліфтового обладнання.
І навіть під час війни комунальники роблять усе, аби Харків був охайним та доглянутим, тож велику увагу приділяють зеленим зонам міста. Робітники «Харківзеленбуд» та «Харківблагоустрій» виконали обрізку дерев, а також навели лад у дворах і безгоспних територіях. Ніколь Костенко, Андрій Паколов, Харьковские известия.
Ця багатоповерхівка на північній Салтівці по сусідству з окружною з-поміж тих, що досить сильно постраждали. Тут не тільки у харків'ян повилітали шибки з вікон, у деяких взагалі замість нажитого роками гори попелу. У багатопід'їзному будинку залишилися одиниці, найстійкіші – ті, хто не зміг покинути свій поранений будинок та поїхати подалі від снарядів і ракет, що прилітали сюди неодноразово.
Поначалу, первые дни, ну, скажем так, до середины марта было очень страшно. Очень страшно. А потом настолько закалился, что ну, просто уже не обращал внимания ни на взрывы, ни на что. Полчаса нас обстреливали. 15 минут затишья. Полчаса обстрел, 15 затишья. И так круглые сутки.
Был обстрел очередной. И мы шли искать бомбоубежище, потому что стены, потолок, все тряслось в доме. Ну и мужа говорили: «Давай выйдем из Харькова». Он категорически отказывался. Это вот как нас успокаивали, это все вот ненадолго, это буквально вот скоро закончится. Ну и из-за мужа не поехала я никуда. Как я его тут одного оставлю? Что он без меня будет делать? Что я буду делать без него? Ну вот так вот всю войну вместе. Вот так. Вместо воды были влажные салфетки. Воду кипятили на мангале. Ну, потому что ходили на родник по воду. Здесь вообще ничего не было. Ни света, ни воды, ни газа. Вообще ничего. Ну, слава богу, выжили. Каждый день слезы, каждый день истерика. Потому что закончить ремонт 15 декабря в 2021 году и увидеть вот это все в 2022, это очень тяжело. Когда прекрасно понимаешь, что ты уже не заработаешь, не в состоянии заработать те деньги, которые были вложены в этот ремонт. Это очень тяжело. Внутреннее состояние хотелось умереть. Просто хотелось умереть. Это очень тяжело. Оно все черное, оно все лежит, потолки все на полу. Просто запах гари такой вот сразу в нос бьет. Естественно, первый месяц я сюда заходила только, ну, и сын, и муж, все были на заспокійливых, это валерьянка, пачками уходила. Потом появились трикардины, начали уже успокаиваться травами, потому что валерьянка просто уже не брала.
Данный дом, шестиподъездная девятиэтажка, в основном пострадала от пожаров. В основном пострадал пятый, шестой подъезд. Есть конструктивные разрушения, пострадали диафрагмы жесткости, на которые мы получили уже проект и будем восстанавливать. Сейчас на данный момент производим демонтажные работы, затем мы приступим к монтажу. Это будет кирпичная кладка, кладка пеноблока. Также все несущие конструкции мы обрамляем металлом, делаем все согласно проекта. Квартиры, которые сгоревшие, мы восстанавливаем внутренние перегородки. Будут Смонтированы стояки, новое отопление, воды, электрические стояки также будут восстановлены. Мы справимся с любой задачей.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Попри те, що перед опалювальним сезоном українцям обіцяли автоматично перепризначити субсидії, деякі люди не змогли отримати допомогу на оплату житлово-комунальних послуг. Що робити у такому випадку, пояснили у пенсійному фонді.
Потрібно звернутися за консультацією до фахівців, наприклад, на гарячу лінію контакт-центру Пенсійного фонду України за номерами телефонів 0800 503 753, 044 281 08 70, 044 281 08 71. Також можна звернутися до одного із сервісних центрів головних управлінь Пенсійного фонду України. Там мають допомогти розв'язати подібні питання.
Також у пенсійному фонді пояснили, чому з оформленням субсидій виникли проблеми. Складнощі відчули жителі Харківської області, які тільки почали звертатися за призначенням допомоги.
Річ у тім, що виплати призначають за даними реєстру застрахованих осіб. І саме на цьому етапі виникає чимало проблем. Більшість звернень не проходить перевірку реєстру, не збігаються номер паспорта, прізвище або інші дані. Людям доводиться додатково звертатися до пенсійного фонду для уточнення інформації.
Фахівці назвали складнощі тимчасовими, вони виникають у перехідний період. Також українцям обіцяють, що надалі люди відчують переваги реєстру застрахованих осіб. У ньому міститься зведена вся інформація про заробітні плати, пенсії та інші дані українців. Відтак громадяни зможуть подавати на субсидії у будь-якому регіоні, не збираючи додаткові довідки. Це має розв'язати проблему тимчасово переміщених осіб. Яна Біляєва, Ігор Мікенін, Харьковские известия.
Харківський національний університет імені Василя Каразіна відзначає 218-ту річницю з дня відкриття. Це той виш, що випустив в світ не одне покоління висококласних фахівців та науковців. Всіх тих, хто вивчає і навчає, працює та вдосконалює, розвиває нові горизонти, формуючи потужну інтелектуальну базу країни. Поважну дату родина каразінців святкувала у форматі засідання вченої ради університету. Мер Харкова Ігор Терехов подякував всьому професорсько-викладацькому колективу вишу за стійку позицію і щоденну кропітку працю, особливо зараз, у такі непрості часи, коли ворог посягнув на святе, те, де трудилися каразінці протягом багатьох років.
Я вірю, що після нашої перемоги все це ми відбудуємо, відбудуємо корпуси, спортивний комплекс, відбудуємо п'ятихатки. Но саме головне, що ви зберегли, це людей, викладачів, студентів. На жаль, не всіх, тому що багато з вас пішли на війну і, на жаль, загинули. Но загинули за те, що ми з вами живемо, загинули за право нас назватися українською нацією. І, безумовно, ми схиляємо голови перед їх подвигом. І, безумовно, ради них, ради нашого майбутнього ми повинні вистояти, ми повинні перемогти, ми повинні усе відбудувати після нашої перемоги. Я дуже вдячний вам за вашу підтримку, за вашу позицію, за те, що місто Харків – місто-герой, це, безумовно, ваша заслуга. Я дякую за те, що місто Харків звучить як місто залізобетон, і за цю волю, волю до перемоги, яку демонструють усі харків'яни. Дякую вам, вітаю вас з 218-ю річницею Каразінського університету. Слава Україні!
Я думаю, що саме цей дуже складний рік наочно засвідчив нам нашу силу, дух, характер. Всім показав, хто є для нас друг, що для нас особисто означає наш університет, що є університет для нашого Харкова і для нашої України. Це дійсно не перший надскладний рік в тривалій історії нашого Каразінського університету. Але це виклик, питання, відповіді на яке ми будемо ще шукати довго, тому що від цих відповідей на цьому роздоріжжі долі буде залежати майбутнє нашого університету. З днем народження, Каразінський! Слава і справа твоя у віках!
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харьковские известия.